Прийдешньої середи, 26 червня, в Україні переважно без опадів. Лише вранці та вдень у північних, східних регіонах та у Карпатах пройдуть невеликі короткочасні дощі, місцями з грозами. Вітер північного напрямку від 7 до 12 метрів за секунду, у західних областях східного 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі від 12 до 17 градусів тепла, вдень плюс 22, плюс 27, на крайньому півдні до плюс 30. Безхмарним ранком порадує погода 26 червня на Полтавщині. Проте від середини дня вона зміниться на похмуру і такою залишатиметься до завершення доби. Без опадів. Температура повітря вдень становитиме плюс 23 градуси, після опівночі опуститься до плюс 14. У Кременчуці вранці та ввечері очікується ясна погода. По обіді небо ненадовго затягнуть хмари, без опадів. Вдень повітря прогріється до 25 градусів із плюсом, вночі очікується плюс 16. Ранок у Горішніх Плавнях буде ясним. Від середини дня погода зміниться і небо вкриватиметься хмарами до настання вечора. Без опадів. Нічна температура повітря плюс 15, денна плюс 25 градусів. Вітер північного напрямку до 5 метрів за секунду. Атмосферний тиск 756 міліметрів ртутного стовпчика. До сьогодні історичні температурні рекорди такі. 26 червня 1957 року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували 35 градусів із плюсом. Мінімальною температура повітря була 1969-го – 8 градусів тепла. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.